Сьогодні поговоримо про етапи навчання в автошколі. Приносите документи, підписуємо договір та робите оплату за теорію. Та розпочинаємо слухати лекції з правил дорожнього руху. Після йдемо в сервісний центр та в екзаменаційному класі успішно складаємо іспит. Далі підписуємо договір та робимо оплату за водіння. Знайомимося з інструктором та приступаємо до занять. Також в процесі навчання з інструктором обов'язково їздимо до сервісного центру, готуємось до іспитів. Після йдемо в сервісний центр та успішно складаємо іспит з водіння та отримуємо омріяне водійське посвідчення. Вітаємо!